В Молдові багато громадян досі слабо розуміють, як побудована система розподілу влади. Цим часто користуються політики, маніпулюючи громадською думкою. Через брак інформації люди помилково вважають, що президент – це найголовніша особа в країні, яка приймає всі рішення та несе повну відповідальність за все, що відбувається. Справді це не так. Влада в Молдові поділена на три незалежні гілки. Законодавча влада – це парламент, який ухвалює закони та контролює діяльність уряду. Виконавча влада – це уряд, який на практиці керує країною, розробляє і виконує закони, відповідає за внутрішню і зовнішню політику, економіку, освіту та охорону здоров'я. Судова влада – це суди, які забезпечують дотримання законів і захист прав громадян. Президент – це не виконавча, не законодавча і не судова влада. Він займає особливе місце як глава держави з представницькими, арбітражними та частково контрольними функціями. Президент Республіки Молдова – це глава держави, символ національної єдності та гарант Конституції. Важливо розуміти, що Молдова – це парламентська республіка, а отже, реальна влада знаходиться в руках парламенту та уряду. Президент не управляє країною напряму, як прем'єр-міністр, і не ухвалює закони, як парламент. Його роль насамперед представницька і арбітражна, тобто він представляє державу на міжнародному арені та в відносинах з іншими гілками влади, а також виступає як посередник і гарант балансу між інституціями влади і в випадках політичної кризи. Основні функції президента включають представлення країни на міжнародній арені та всередині держави, призначення кандидата на посаду прем'єр-міністра після консультацій з парламентськими фракціями, підписання законів, ухвалених парламентом, та можливість один раз повернути їх на повторний огляд, призначення послів, суддів і вищих посадових осіб за пропозицією уряду або Вищої ради магістратури, виконання обов'язків Верховного головнокомандувача Збройних сил, ініціювання референдумів з питань національної важливості. Історичний спосіб обрання президента Молдови змінювався. У перші роки незалежності, на початку 90-х років, президента обирали шляхом всенародного голосування. Проте у 2007 році була проведена конституційна реформа, після чого до 2016 року президента обирали парламентом. Це призвело до численних політичних криз, особливо тоді, коли депутати не могли знайти згоду щодо єдиного кандидата. У 2016 році, внаслідок рішення Конституційного суду, всенародне обрання президента було відновлено. Відтоді громадяни знову обирають главу держави шляхом прямого голосування. Глава держави обирається всенародним голосуванням строком на 4 роки і не може обіймати цю посаду більше двох термінів поспіль. Таким чином, президент відіграває важливу, але обмежену роль у системі державної влади Молдови, виступаючи як арбітр, представник і гарант демократичних процесів, але не як виконавчий орган. Розуміння функцій і повноважень президента допомагає громадянам краще орієнтуватися в політичній системі країни і свідомо брати участь у виборах.